Ми цілий тиждень працюємо, працюємо, крутимо арматуру, щоб ото зараз вийти і покуражитись.
Перед тим, як дивитися огляд матчу, давайте згадаємо шлях футбольного клубу «Куликів Білка» до фіналу. Свій перший тур зіграє футбольний клуб «Куликів Білка» на турнірі Меморіалу Юста 2024 з командою Луць Сантехмонтаж. Що ж, в нашому матчі голи не заставили надовго чекати, і Володимир Гладкий своїм перемотаним буцом забиває вже на початку зустрічі шикарний голасо. Браво! Як говориться, там, де тонко, там і рветься. 2-0 на користь «Куликів Білка». Нічого додати. 3-0. Але все ж таки в першому таймі останнє слово було за капітаном. Браво, браво, капітане!
Підбір, Махонь, підбір!
І все ж таки вдалося команді Тараса Михалика розмочити рахунок в сьогоднішньому матчі.
Давай, давай, чуть-чуть осталось, 4-4 може що зробимо.
І як би не хотілося Тарасу, щоб рахунок став 4-4, але табло зафіксувало 4-1 на нашу користь. А в другому турі ми зіграли з футбольним клубом «Покрова Львів». Ну що ж, буде так буде. Будь ласка, получіть і розпишіться. 1-0 на користь футбольного клубу «Куликів Білка». Поїхали далі. Не встигли ми порадіти голу Марсело, як другий гол забиває в матчі Віталій Патуляк. 2-0, друзі, 2-0. Все дуже просто. Ну а тут прямо якесь ціле комбо. 3 в одному. І передача, і удар, і помилка голкіпера. Та яка різниця? Рахунок 3-0. Після того, як наш суперник забиває гол, фінальний рахунок суддя фіксує 3-1 на нашу користь. Ну а нашим третім суперником в груповому етапі став представник Івано-Франківщини футбольний клуб «Благо».
Населені пункти Куликів та Нижня та Верхня Білка. Зараз момент і гол. Володимир Гладкий. Зараз буде удар по воротах. Небезпечно! 1-1! Від арбітра. Береза! Який гол забиває зараз Береза! 2-1.
Є дозвіл від арбітра, отож Мізерник, удар і 2-2 у нашому поєдинку. Мізерник тут.
Що ж, за підсумками трьох поєдинків команда набрала 7 залікових очків, де було 2 перемоги, 1 нічия, 9 забитих м'ячів, 4 пропущених м'яча. Ну а в приміщенні Львівської асоціації футболу відбулося жеребкування пар 1/16 фіналу. Ну і нашим суперником став футбольний клуб «Олесько». А зараз до вашої уваги хіт-парад голів. Будь ласка, 1-0 на користь нашої команди. Тут зразу стає рахунок 2-0. Довго не треба було чекати, маємо 3-0. Ось і четвертий залітає в сітку нашого суперника. Мало, отримайте п'ятий. Шостий. Ну куди ж без сьомого голу? Будь ласка, маємо.
Тут перший для нашого суперника і рахунок стає 7-1. Але все ж таки останнє слово було за нами. Рахунок 8-1, і ми проходимо 1/8 фіналу, де нашим суперником став футбольний клуб «Скала Вільховець». В цьому поєдинку ми зразу взялися за справу і забиваємо швидкий гол. А тут сталося те, про що говорив перед матчем головний тренер команди Богдан Костик, що не можна недооцінювати суперника. Певна гра в другому таймі нашої команди зразу дала свої результати. 2-1 ми виходимо вперед, але довго не треба було чекати, і рахунок стає 3-1. Ну що ж, друзі, вітаю всіх вболівальників, ми проходимо в наступну стадію. 1/4 фіналу футбольний клуб «Погонь Львів» стає нашим суперником. Як завжди, приходить багато вболівальників, щоб підтримати команду Куликів Білка, але, на жаль, пропускаємо перші. Довгий час наша команда не могла розмочити ворота наших суперників, але рахунок все ж таки стає 1-1. Дуже впевнена гра нашої команди призводить до рахунку 2-1. І, як завжди, куди без голу нашого кращого бомбардира. Будь ласочка, 3-1, друзі, 3-1. І ми рухаємося в 1/2 фіналу. Хорош, красавчик. Шановне товариство, 1/2 фіналу меморіалу Ернеста Юста футбольний клуб «Куликів Білка» зустрічається з командою «П'ятничани». Надзвичайно крутому і насиченому поєдинку долю матчу вирішив єдиний гол Володимира Гладко з подачі Івана Юскевича. Все, друзі, все, ми в фіналі.
Слава Україні! Героям слава! Львівська асоціація футболу сьогодні проводить 25-й фінал турніру пам'яті заслуженого тренера України Ернеста Юста. Я, Андрій Смольський, працівник Львівської асоціації футболу, відповідальний за деякі речі. Володимир Ярославович Жевко – це офіційно делегат матчу, який відповідає за безпеку наших всіх гравців. Тому вболіваємо за футбол, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим рідним Збройним силам України, щоб Україна йшла до перемоги, а ми разом проводимо гарний, хороший фінал при гарній погоді для суперкоманди. І хай переможе достойний сильніший.
Є якісь гравці, які тут частіше це вигравав або найбільше фіналів провів? Що собі?
А з тих футболістів, які найчастіше, я думаю, що турнір Юста найчастіше це Богдан Костик, як головний тренер, як гравець в Русі, як гравець в Раві. В свій час до того долучався дуже часто, скажімо так.
Що ви не переключайтесь, гарного перегляду.
Слава Україні!
Героям слава! Ну то сильно, то що ти чоловік вміє? Вміє ти вміє, ну я не знаю, ну що. Ну що ж, товариство, 7 поєдинків позаду, 6 перемог, 1 нічия. Попереду остання восьма ігра під назвою «Фінал».
Роздягальня – це саме те місце, де гравці налаштовуються на поєдинок, де тренерський штаб дає останні тактичні настанови, які потрібно перенести на футбольне поле. Тож всім гарного перегляду і дивимося, як це все відбувалося. Я щось не можу поняти, капітан.
Я на паузу, дай шанс молодим.
А, ні, ну давай, я можу в костюмчику сьогодні прийти, а ти чо?
Та я так само, ну.
А що сталося? Я щось пропустив?
Та не чуть-чуть так дьорнувся, знаєш. Я кажу, даю шанс пацанам проявитися.
А, ну. Ну, пацани, хто має шанс, використовуйте, бо тому що я знаю того козака, на ньому як на псові все заживає, раз, два, і все, він готовий, він в строю.
Дуже швидко. Воно, я вже готовий, просто даю паузу.
Так що ви задумайтесь, використовуйте шанс, бо більше такого шансу не буде. Все правильно?
100%.
Ну, мусимо спитати розумних людей. Скажіть, будь ласка, сьогодні. Сьогодні перший раз, напевно, в історії не буде коментувати Богдан Пастернак матч, а буде Олег Чунус. Як ви думаєте, це піде на користь прямій трансляції, чи навпаки, ми будемо сумувати за голосом Богдана?
Ми будемо сумувати, але я думаю, ми налаштовуємося на серйозний бій і в будь-якому випадку, за будь-якого коментатора ми маємо перемогти.
Ну, гарно сказано, чоловіче добрий. Як ти думаєш, це хороша новина?
Дивлячись, як він 3 роки вимовляє моє прізвище, то це хороша новина.
Для тебе це хороша. Ну, добре, йдемо далі, поцікавимося, що думкою людей. Коментувати буде Олег Чуніс, а не Богдан Пастернак. Як ти ставишся до цієї новини?
Добре? Мені подобається, якщо
Добре. Тобі подобається, як Чуніс коментує.
Так.
Мені подобається, як Пастернак коментує.
Тобі один і другий подобається. Тобто ти два молодці.
Вони два молодці.
Ну, отака думка.
А Чуня ще й старий колега.
Чуня ще й старий колега, ще й партнер по команді колишній.
Казав, що скаже щось за мене, якщо я вийду. <laughs>
Так? Олежик, якщо ти будеш то дивитися відео, воно вже вийде після того, як ти щось скажеш, подякували тобі, що ти щось сказав про мене. Ну, ще й про мене щось не забудь сказати. Віталік, дивися, у нас є така новина, що коментувати буде не Богдан Пастернак, а коментувати буде Олег Чуніс. Як ти ставишся до цієї новини?
Ідеально.
Ідеально.
Маєте навчитись керувати ритмом гри. Десь задихнулись, не треба туди бігти. Вась, це має йти від вас. Десь бачиш, що задихнулись. Не накривають, м'яч під контроль і ззаді катає. Навіть хвилину, навіть дві, щоб взяти паузу, набрати кисню. Сядемо, сядемо, сядемо.
Зібрати всю боротьбу, пацани, другий м'яч.
І до Ворскла не програти. Молода команда. І в другий такий момент не провокуйте десь суддю на карточки і так далі. На ще щось.
Зразу твердо заходимо в ігру, твердо.
До нього взагалі ні слова, ні слова до судді.
Так, без розкачки. Перші хвилини уважно, перші хвилини дуже сконцентровано і уважно. Всю гру сконцентровано, але перші хвилини дуже уважно.
Давай, ребят.
Вася є!
Березка.
Давай, братишко! Куликів фореве, Куликів Білка чемпіон! Кубка... Як? Юста, все, Юста, живий вічно, бля, Куликів вообще фореве.
Арсенчик, так? Скажи мені, що скажеш по тих скільки десь 20 зіграли 15. Як ти взагалі поєдинок?
Дуже напруга присутня.
Ну,
Але я думаю, ми справимося.
Ми тримаємо під контролем,
звичайно, звичайно, звичайно. Все буде добре.
Блог дивлюся, але ніхто не знімає.
От, будь ласка, вже бачите, є.
Верхня Білка чемпіон.
О, солідно, солідно.
Не кидайся, сам, не кидайся.
Зараз не
права нога.
Ні?
Санечка, права нога, Санечка. А ви підніми, кашу.
Все, Кулики Білка сила 3-1. За нами перемога.
Кеп, ну що, так веселіше стало, ні?
Веселіше, та й так все нормально. Вони раз дійшли до воріт, ну вони мали забити перед кутовим, ну значить і забили. Нічого страшного. Ну, ігра, в принципі, під контролем, другий тайм будуть заміни, все буде окей.
А ви дивіться далі. То є сила 1-1. 1-1, товариство.
Контролюю ігру, бей!
Давай, давай, давай! Давай!
Ну що, товариство, 1-1 після першого тайму. Зараз команди відпочинуть. Бачите, все несеться, як має бути зразу. Всі люди щось беруть, щось роблять, щоб команду підготувати на другий тайм. Давайте ми відпочинемо, ви відпочинете, а саме головне, команда відпочине. І повернемося вже в другому таймі. Ну а вам наразі гарного перегляду, тож ви не зупиняйтеся.
Знала я, що покохаю, серцем знала я, не пусто цвіт любов.
Це Сава, не лупи вже з удару, шукай ногу, блядь. Ну, так само пар, блядь, шукайте, блядь,
Трохи дисципліни, ми деколи хочемо побігти, послухайте, ми хочемо побігти деколи, блядь, туди в пресинг. Малі теж ж нормально вилазять, блядь. Ясна справа, треба, блядь, трошки нижче обідійти, блядь, і сісти плотніше по позиціях.
Нам казали, не кожен
Тому що, блядь, ми побігли 2-3 рази, блядь, чуть не прибігли.
Да, пацани,
Плотніше, блядь, слухайте, наприклад, або Вася, або Рома, блядь, підказують ззаді, більше бачать, блядь, так і роблять.
Ми з центру мусимо кидатися і потім не встигаємо назад.
Ми допомагаємо їм, для чого ми їм допомагаємо?
Блядь, я вже потім охуєв.
Розриви великі у нас, блядь.
Я десь з 7 хвилини вже.
Та бутля, ні? Всі так само?
Вообще просто пізда.
Я думаю, що у мене клітка.
Я теж думав, що
Я два ривка дав, у мене бутля, піздець, я не можу 5 хвилин віддихати.
Да, то саме.
Хто як себе відчуває, почуває? Всі нормально. Ні, ну важко.
Говоріть, ну зараз говорили, всі не дуже себе почувають. Але то не так, що всі хуйово себе почувають.
Всім не дуже, бо то вже погода така, сонце вийшло. Піти треба однозначно, їм теж важко, повірте. Тут просто у кого більше характер, у кого сильніший характер, хто витримає, той переможе. Хто скільки може, блін, до останньої сили.
І від тебе відірвався і сюди, отримав м'яч. Каріна, ти теж, ну, підскажи йому. Тому що є в тебе гравець, ти не можеш. І то, що я тобі говорю, він відкривається, все вони туди низом. Читай. Як? Ну, в своїй зоні, блядь, ну, пацани, та ми не тільки в зоні маємо стояти, ми маємо в зоні грати. Не може читати, блядь, просто прибіг, блядь, і от з такого от, блядь, каміння нічого там не запригнув, не завіз там. Просто вбіг туди, блядь, так не може. От десь, ну, десь він скине тобі там чи ще щось. І один постійно от в подборі. Раз прийшло за тайм. Вова тоді прийняв і ми чуть розігнали. В завершенні чуть-чуть, ну, блін, ну чуть.
Хитрості, холоднокров'я чуть-чуть. Хитрості, хитрості.
Вони дають грати і десь от по чуть-чуть, по чуть-чуть вони зажимають. І ще
Надо було далі Я думаю, що ще
Та ні, та я ти кричав лишай, я на швидкості кинув. Давай. Вони тебе вже ніби читають, що ти будеш давати передачу. Ну і що? Ну, здорово, наперед зіграв. Для чого? То засильна передача, навіть.
Максимум викладаємося. Ми просто так сюди попали, залізли, давайте вигравати. Забираємо своє, давай.
Ну що я вам скажу, вже все готово для того, щоб почати другий тайм. Команди вийшли, судді вже теж десь бачив їх, а може і нема. Ні, вже є судді теж. Всі готові, тож давайте ми розпочнемо цей другий тайм і подивимося, чим воно все закінчиться.
Хорош, Ярчик!
Красавчики.
Давай, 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 пацани! Не женіть вперед!
Мяч на контроль! Мяч на контроль, блядь!
Дайте, дайте води, пацани, дайте, дайте, хто там хоче. Дайте, дайте води, хай ковтнуть. Давай, давай, давай.
Юра, Сава!
Ще дай, дай, Андрюшка, воду.
Молодший Тарік, не треба, блядь, не вперед накривати їх, блядь. Відійдіть назад, блядь. До вірного граємо, блядь.
Да, там.
Просто фантастичний зараз футбол відбувається. Моменти за моментами. Шикарно, шикарно. Данкович кращий. А ну ще раз кажи, що я маю зробити?
Внука мого зняти.
Як називається внук?
Данило.
Данило. Все, йдемо до Данила. Привіт. Тобі все подобається? Та? А може як буде краще, коли Куликів Білка буде вигравати? Чи може ти за рух боліваєш? Молодець. Точно ваш внук? Бо я думав, може ви це. А? Ні, ну я мушу перепитатися.
Хотів.
Так, як називаєшся?
Влад.
Влад, ти за кого сьогодні боліваєш?
За білку.
Навіть незважаючи на те, що ти маєш форму рух?
Так.
Ватік!
Блядь, та підверніть нахуй. Куди передачу дати, блядь?
Тебе, блядь!
Та там тільки передача піде.
Твою дивізію. Ну що ж, фантастичний фінал. Зразу можна подякувати двом командам за самовіддачу. Дуже було круто, дуже було цікаво, але то ще не кінець. Рахунок 2-2, це означає, що зараз будуть 11-метрові. Ну, а це лотерея, але ми вболіваємо за Куликів Білка народ.
Впевнено, пацани, впевнено, бляха. Все, в точку, як на тренуванні підійти.
Блядь, на силу, блядь, дайте, блядь, верхом і все.
Кут вибрали і все.
Давай.
Кожен знає, що робити, просто виконайте і спокійно підійди до м'яча. Все.
Не спіша, впевнено.
Ви всі молодці.
Всі і так виклались, пацани, молодці, просто забити точку, все.
Пашка, чуєш?
Всі знають, що робити.
Краще низом, або сильно верхом.
Все, давай, давай, мужики. Давай, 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 давай.
Зручні для воротаря висоті. Ромчик, тебе не буду вчити, але
Серйозно, ми б'ємо перші, де?
Давай, давай. Де, в які ворота?
Спокійно. Невеличкий розгін. Удар! Гол! Чудово розбирається Олег Баревський. Також невеличкий розгін. Пробиває від стійки удар. І м'яч у воротах у нас нічия 1-1. Нападника команди суперника. Дивимося за цим ударом по центру. Шарабура.
Хай не розкладать, бо буде стіл нестися, зараз все попадає.
Гарета. Дуже пильно залишається у центрі. Удар. Гол! 3-1! Переможцю. Роман Данкович. Чи все ж таки Федор? Артур. Дуже спокійно підходить до м'яча і не переграє Данковича. Фантастика! Малецький чи Гарета? Удар! Сейв Гарети! Браво! Данкович чи Ніколаєв? Удар на силу, ні, на виконання! Розвів воротаря і м'яч по різним кутам. І капітана та голкіпера команди Рух-2. Гарета чи Білий? Удар! Сейв Гарета! Браво! Кікела підсказав і він не прогадав! Отож Мілан, який був дуже успішним в сьогоднішньому матчі, зараз пробиває, але б'є повз ворота! Команда у білих футболках дякує усім своїм глядачам.
Хорош, брат!
І на цьому завершується фінал меморіалу Ернеста Юста.
Хлопці, об'єднана команда Верхня Білка, Нижня Білка, Куликів і Півльвівського району завершує обласні змагання на гарній ноті, вигравши 25-й кубок Юста. І прощається з областю, з обласними змаганнями. Тому вітаємо чемпіонів і переможців сьогоднішнього року. Команда Верхня Білка Куликів.
Виграв Йосипович.
Так.
Хто забирає? Ти?
Давай, ходи, Олег.
Іди туди до команди. Давай, давай, давай.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Путін!
Ну що, друзі, ви бачите, як ззаді робляться ті миттєвості, які будуть зафіксовані на фотографіях, на відео. Цей той історичний момент, який завжди буде тепер записано в Федерації Львівської області як чемпіони.
Братан, зніми тих тіфозів.
Ну а ні, то То сильніше.
Ультрас. То тіфозі.
Тіфозі, тіфозі. Браво, туті. Ну що ж, така шалена підтримка, вона завжди допомагає здобувати найкращі результати. Друзі, дякую всім, хто дивиться наші відео, підписуємося. Слава Україні, героям слава, всім миру, добра і любові.